Вночі 3 вересня російські війська вдарили смерчами по житловим будинкам у Дружківці. Наразі відомо про 7 поранених цивільних жителів. Ось ще одна вирва від російської ракети прямо під будинком. А ось, власне, як виглядає будинок житловий. Все завалене всередині. Що у вас з квартирою зараз?
А все развалено и все побито.
Угу. Ви в хаті були, коли прилетіло?
Да.
Як це все? Сильні, сильні вибухи були?
Да. Всего тут осколками меня ж скорая забирала. И тут и две ноги распахан, разорванные, операцию зашивали.
Ось так виглядає квартира зсередини, подивіться, навіть стіна проламана і все побите. Ось. Приліт був за вікном.
Твари, твари, конечно.
Це ви у себе в квартирі знайшли?
Спальня. Спальня.